Білосніжка. Якось узимку королева сиділа біля вікна й шила. Вона задивилась, як сніжинки кружляли в повітрі, і уколола голкою палець. На сніг упали крапельки крові. Нехай у мене народиться донька зі шкірою білою, мов сніг, щоками рум'яними, наче кров, і волоссям чорним, як дерево, подумала королева. Невдовзі королева народила дочку, білу, як сніг, і рум'яну, як кров, а волосся в неї було, як чорне дерево. Прозвали дівчинку Білосніжкою. Та коли вона народилася, королева померла. За рік король одружився з іншою. Нова королева була дуже вродлива, але горда й зарозуміла і не терпіла, якщо хтось переважав її красою. У неї було чарівне люстерко, вона часто питала його: «А хто у світі наймиліша, найрум'яніша, найбіліша?» Люстерко їй відповідало: «За тебе кращої немає». Білосніжка тим часом росла і гарнішала. Коли їй виповнилося 7 років, королева знову спитала в люстерка: «А хто у світі наймиліший, найрум'яніша, найбіліша?» Люстерко їй відповідала: «Ви рум'яніша за всіх і біліша, та Білосніжка за вас красивіша». Позеленіла королева від злості та заздрості і від того дня зненавиділа пасербицю. Якось покликала вона одного зі своїх мисливців і наказала: «Заведи Білосніжку далеко в ліс, убий і принеси мені її серце». Мисливець повів дівчину до лісу та зласкавився і відпустив її. Білосніжка втекла, не озираючись, а мисливець заколов молодого оленя, вирізав у нього серце і приніс його королеві як свідчення, що її наказ виконано. Кухареві було наказано зварити серце в солоній воді, і лиха королева з'їла його, думаючи, що то серце Білосніжки. А дівчина лишилась у лісі сама самісінька. Вона налякано роззиралася довкола, не знаючи, куди йти. Вона брела по гострому камінню, пробиралася через колючі хащі, ховалася від диких звірів. Вона вже зовсім була знемогла, аж тут побачила маленький ошатний будиночок під черепичним дахом. Білосніжка подумала і зайшла всередину.
Будиночок був чисто прибраний, усе в ньому було крихітне і гарне. На вкритому білою скатертиною столику були 7 тарілочок. Біля кожної тарілочки лежали ложечка, виделочка, ножичок і стояли 7 маленьких келихів. Біля стіни стояли в ряд 7 ліжечок, а на них були білосніжні покривала. Білосніжка була дуже голодна, тому взяла з кожної тарілочки трохи їжі та шматочок хліба і випила з кожного келиха по краплі вина. Дівчина дуже хотіла спати і лягла в одне з ліжечок. Невдовзі вона заснула. Коли вже зовсім стемніло, прийшли господарі, 7 гномів. Вони засвітили 7 лампочок, і коли в будиночку стало ясно, гноми помітили, що в них у гостях хтось побував. Роззирнулися гноми і побачили, що в одному з ліжечок спала дівчина. Вони скрикнули всі разом від подиву, принесли свої лампи й освітили Білосніжку. «Яка гарна дівчина!» – вигукнули гноми. Вони так зраділи, що не стали її будити. Уранці Білосніжка прокинулась, побачила сімох гномів і дуже злякалася. Але вони лагідно спитали її. «Як тебе звуть, дівчино? Як ти потрапила до нас?» І дівчинка розповіла, що лиха мачуха хотіла її вбити, але мисливець зглянувся на неї і що весь день вона блукала лісом, доки випадково не побачила їхній будиночок. «Залишайся в нас», – сказали гноми. «Хочеш бути в нас господинею? Будеш куховарити, шити та плести, скрізь утримувати лад і чистоту. Якщо згодна, матимеш усього вдосталь». Білосніжка погодилась і лишилася в них господарювати. Уранці гноми йшли в гори копати руду та золото і тільки ввечері поверталися додому. До їхнього приходу Білосніжка готувала вечерю. Увесь день дівчина була сама, тому добрі гноми застерігали її. «Бережися своєї мачухи, вона скоро дізнається, що ти тут. Гляди, нікого не пускай у дім». А королева знову вважала себе першою красунею в королівстві. Якось узяла вона чарівне люстерко і спитала: «Хто у світі наймиліша, найрум'яніша, найбіліша?» А люстерко відповіло: «Тут ви рум'яніша за всіх і біліша, але Білосніжка у гномів живе, гарніша і наче троянда цвіте, від вас незрівнянна вона красивіша».
Здогадалася королева, що мисливець її обдурив. Знову не було їй спокою. Стала вона придумувати, як позбутися Білосніжки, і нарешті вигадала. Вона перевдяглася старою крамаркою і вирушила через ліс до семи гномів. Постукала у двері і закричала: «Люстерко, люстерко, продаю!» Білосніжка почула, визирнула в віконця, подивилася в люстерко і впала мертвою. Адже воно було отруєне злою мачухою. Повернулися надвечір семеро гномів. Лежить Білосніжка, наче мертва. Як вони злякалися, обмили її прохолодною водою, і вона отямилася. Стара крамарка насправді лиха королева, сказали гноми. Будь обережна, не впускай нікого, коли нас немає вдома. Але лиха мачуха повернулася тим часом додому. Взяла люстерко і, почувши відповідь, зрозуміла, що Білосніжка жива. Тоді королева просочила отрутою яблуко, перевдяглася, прикинулась іншою старою і вирушила в ліс до сімох гномів. Вона знову постукала в двері, і Білосніжка визирнула з віконця. «Дивися, яке в мене яблучко», – сказала лиха королева. «Давай я пригощу тебе одним». Білосніжка не втрималася і взяла яблуко. Щойно вона відкусила шматочок, як упала мертва. А гноми знайшли Білосніжку неживою, підняли її, розшнурували, зачесали її волосся, обмили її водою і вином. Нічого не допомагало. Дівчина лишалася мертвою. Тоді вони поклали Білосніжку в ліжечко, всілися навколо й заплакали. Вона була як жива, і щічки її були свіжі та рум'яні. Гноми зробили для неї кришталеву труну і віднесли на гору. Довго лежала у своїй труні Білосніжка, і здавалося, що вона спить, біла, немов сніг, рум'яна, наче кров, і з волоссям, як чорне дерево. Одного разу проїжджав тими місцями королевич і побачив у труні прекрасну Білосніжку. «Я не зможу жити без неї», – вирішив він і наказав своїм слугам нести її труну на плечах до палацу. Один із слуг спіткнувся, труна хитнулась, і шматочок отруйного яблука випав із горла Білосніжки. Вона розплющила очі і тихо сказала: Як же довго я спала. Дуже довго, люба, відповів потішений королевич і розповів їй, як усе було. Ти мені дорожча за все на світі, будь моєю дружиною. Білосніжка погодилась, і невдовзі зіграли пишне весілля. На бенкет було запрошено й лиху мачуху Білосніжки. Вона надягла гарну сукню, взяла люстерко і спитала: А хто у світі наймиліша, найрум'яніша, найбіліша? А люстерко відповіло: Тут ви рум'яніша за всіх і біліша, але молода королева миліша і незрівнянно за вас красивіша. Закричала лиха королева страшним голосом і впала мертва.